Моє шанування усім справжнім читачам. Сьогодні ми будемо говорити про дуже особливу книжку для мене. Це е, завершення тетралогії Джури Володимира Рутківського, яка називається «Джури та Кудлатик». Головний герой цієї книжки – песик Кудлатик, який дізнається про життя, про людей, про вічність, про безсмертя, про добро і зло, і відкриває різні-різні таємниці чарівного людського світу. А для мене ця книжка дуже особлива, тому що серед її героїв є персонаж, який трішечки і я, і який носить моє ім'я і по батькові Наталя Петрівна. От, і ця Наталя Петрівна теж відіграє свою, на щастя, добру роль в долях героїв. Але повернемося до нашого головного героя, до Кудлатика. Отже, бачите, який він чудовий, зараз ми побачимо. Який. Ось це не кудлатик, це м- крилатий пес, чарівний крилатий пес. Звідки він взявся та хто він такий, як вовки ставали неймовірними помічниками козаків, як виглядає їхня вічність, їхнє безсмертя, ви можете дізнатися у цій книжці. А щоб ви її розсмакували, трішечки почули, давайте зараз знайдемо такий гарний шматочок, який би найбільш вам розкрив суть цієї книжки. Мені видається, що це частинка «Я і дядько Бровко». Мова ведеться саме від малесенького песика, цуценятка. Дядько, покликав я мого сусіда через тин дядька Бровка, маю вас щось запитати. Ну, то запитуй, солодко позіхнувши, дозволив дядько. Він цілу ніч сторожував обійстя своїх господарів і тепер хотів спати. Знаєте, що мені оце щойно відкрилося, почав я. Мені відкрилося, як ми колись із моїм Грициком та Швайкою втихомирили пана Зарембу. Крізь щілинку в тину я побачив, як сивий дядьків писок розплився в усмішці. О, це було знаменито, прогарчав він. Я народився п'ять літ по тому, то навіть тоді усі про це говорили. Чути ці слова було так приємно, що я й не щувся, як хвіст мій сам собою заметелявся туди-сюди.
Проте мене цікавило інше. А от що було з тим Зарембою далі? Мені поки не відкрилось, продовжував я. Може, ви щось пам'ятаєте? Дядько Бровко не здивувався з мого запитання. Кожен пес знає, що в нас багато чого не так, як у людей. Вони, наприклад, ходять на двох і в них є руки, а в нас руки ще не виросли. Вони їздять то на возах, то на машинах, а ми все ще бігаємо, висолопивши язика на своїх чотирьох. Вони живуть у будівлях, а ми де прийдеться, проте в них немає того, що є в нас. Щойно людина спиняє, спинається на ноги, вона забуває геть про все, що було в її попередніх життях. А в нас, навпаки, пам'ять про них починає повертатися в ту мить, коли ми вперше розплющуємо очі. На жаль, повертається не все одразу, а частинами. І та частинка мого життя, яка йшла одразу за покаянням Заремби, в мою пам'ять ще не повернулася. І дядько Бровко це розуміє. Він побрязкав ланцюгом, зручніше вмощуючись біля буди, і знову позіхнув. Далі? А нічого. Пан Заремба зробився таким заїкою, що кожне слово розтягував на півдня. А все через ті барвінкові ікла над його горлянкою. Люди казали, що вони йому вважалися щоночі. А ніхто за нього не вступився, спитав я, ні староста київський, ні сам великий князь. А чого їм за нього заступатися? Його ж Швайка з Грицьком і пальцем не зачепили. А з нас, вовків, що візьмеш? Дядько підсунув до себе вчорашню костомаху і почав придивлятися, чи на ній щось залишилось. Тільки й того, що пан Заремба став посміховиськом. Тоді з горя він майже задарма продав свої землі князеві Глинському і щез невідомо куди. Дядько Бровко замовк, ніби щось пригадував, а за хвилину продовжив. Хоча перед цим він знову хотів узятися за своє. Але ми з Івасиком Телесиком швидко привели його до тями. З Івасиком? Вигукнув я. З Телесиком? Тож я його знаю. А, та хто ж його не знає, кивнув дядько своєю важкою головою. Щоправда, пізніше його звали як Іван Побиван. А це ж чому? А він першу козацьку гармату змайстрував. Вона після кожного пострілу не менше десяти песиголовців побивала. От звідтіля й пішло Іван Побиван. Он як, порадів я за Івасика, оце по-нашому.
А тож, погодився дядько і знову забрязкав ланцюгом. Крізь шпарку в тину я побачив, як він перевернувся на другий бік. Я зробив те саме і вдоволено зітхнув. А тож, ми прожили тоді гарне життя. Ми – це я з Грициком та Саньком, Барвінок зі Швайкою, а ще ж були Вервезуб, Колотнеча, князь Глинський, Демко Триголовий. Перед нами не тільки кримчаки, а й самі турки тремтіли. Цікаво, а що чекає нас тут? Втім, нас – це дуже голосно сказано, бо з усіх, із ким ми ходили на татарів, у цьому житті опинилися лише ми з Грициком. Ну і трохи дядько Бровко. То що нас чекає тут? Утім, ніякої тривоги за нинішнє життя я не відчував. Навпаки, на душі було гарно, що й сказати, наче я в рай потрапив, а чому би й ні? В усіх попередніх життях я був звіром, спритним, дужим і безжальним. Там я мусив битися за власне життя. А тут і звіром якось назватися незручно. Тут навіть загарчати як слід нема на кого. Ну хіба гарчатимеш на сусіда, який чи не щодня навідується до нас, або навпаки наш господар на нього. До того ж його пес, сивий і мудрий дядько Бровко, може навіки образитись на того, хто підвищує голос на його хазяїна. А хіба можна гавкати на товаришів мого найкращого друга Грицька, з якими він ходить до школи, а вони гасають, мов навіжені скрізь? Навіть жаль, що для нас, собак, такої школи ще не вигадали. Було б цікаво піти в собачу школу. Отож, нинішнє моє життя можна назвати найщасливішим з усіх, які я прожив. В інших життях я терпів голод і холод, спав у випадкових норах і виямках, прикрившись хвостом. А тут он тільки подумав, що пора б уже зажити власним життям і не ночувати в сінях. Як Грицик разом зі своїм татком змайстрували мені таку буду, що в неї до віку не вилазив би. Я з утіхою оглянув її. Це була перша в моєму житті буда. І взагалі вона перша, бо в попередніх своїх життях я про буди геть і не чув. Гарна вона в мене, простора, з м'якою підстилкою, отвором для дверцят і віконцем. З отвору для дверцят мені видно потиньковану Грицькову хату, просторий двір із шовковицею та повіткою в іншому кінці. А віконце утворилося з дірки від сучка, який випав із дощечки. Воно дивилося на торішні бур'яни, що густо поросли на межі з сусідським городом. Там зранку до вечора порпаються наші сусідські кури.
А ще дядько Бровко чув від свого хазяїна, що колись там водилося безліч мишви, аж доки за них взялася баба Маруська. А то ж гарна в мене буда. І з їжею мені теж неабияк пощастило. В інших життях, бувало, лапи позбиваєш, поки впіймаєш щось путнє. А тут ледь розплющиш очі, а хазяйка чи Грицик уже несуть мені щось смачненьке. Навіть не знаєш, хто кому служить. Далі, якщо ви візьмете цю чудову книжку до рук і почнете її читати, ви переконаєтесь, що навіть у нашому чудовому, тихому житті може трапитись дуже-дуже багато пригод і багато-багато несподіванок, які і маленькому псові, і маленькому хлопцеві відкривають величезний світ і можливість проявити все те найкраще, що в кожного з нас закладене з самого маличку. Отож, читайте чудову книжку Володимира Рутківського і радуйтеся від читання і від Божого світу. Щасти!